До тридцять сьомих роковин вибуху на Чорнобильській АЕС вінничани поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. На мітинг «Реквієм» прийшли ліквідатори, нацгвардійці, містяни.
Це час, який сьогодні пам'ятається як вчора. І хочеться згадати побратимів, яких вже немає, і побачити тих, які є, і вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв.
Серед ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Панас Рудюк, чоловік з Козятина, у Вінниці перебуває на лікуванні. Каже, тридцять сім років минуло, але той день і досі в пам'яті.
Я не хочу того згадувати. Хто в Одесі не був, той не бачив моря. Хто в Чорнобилі не був, той не знає горя.
Серед учасників мітингу «Реквієму» і дружина ліквідатора Валентина Опушко. Суспільному розповідає, чоловік тричі їздив на ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС. Через проблеми зі здоров'ям сьогодні особисто прийти не зміг.
У нього протез, мітральний клапан серця, йому зробили протезування, аортокоронарне шунтування. Зараз почався рестеноз, потрібна негайна заміна клапану, кардіостимулятор і багато-багато побічних, чотири інсульти переніс.
Загалом наслідки аварії на атомній електростанції тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ліквідовували майже шість тисяч вінничан, каже очільник міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Михайло Ястремський. Вони працювали на об'єктах станції і в радіусі тридцяти кілометрів навколо неї. Військкомати області тоді призвали три тисячі солдатів-строковиків.
Високий рівень радіації, випромінювання. І, але приймали присягу, громадянський долг наш, і треба було працювати.